Дорогі друзі, в цьому відео я розповім, як користуватися Дією за кордоном, чи можливе використання Дії на тимчасово окупованих територіях і які є доступні способи для використання Дії. Взагалі, за допомогою Дія.Підпис найлегше і найпростіше пройти ідентифікацію у пенсійному фонді. Але перед тим прошу вас підписати петицію пенсіонерів на сайті Кабінету Міністрів, яка вимагає спростити ідентифікацію пенсіонерів і визнавати лише паспорт та ідентифікаційний код. Інші документи і довідки не вимагати. Повний текст петиції є під відео внизу, прочитайте і підпишіть, будь ласка. А в цьому відео є інструкція, як підписати петицію, і посилання теж внизу під цим відео, просто натисніть на слово «більше» з трьома крапками. А тепер до теми. Додаток Дія – це не просто зручна програма на телефоні. Це вхід у цифрову державу Україна, яка має свої правила безпеки, шифрування і територіальні обмеження, які я про це розповім нижче. Дія підключається до державних реєстрів Пенсійного фонду, Міністерства внутрішніх справ, Мін'юсту, податкової інспекції та інших баз. І саме ці підключення визначають, де програма може працювати, а де ні. Чому Дія не працює на тимчасово окупованих територіях? Основна причина – це безпека державних даних і користувачів. На окупованих територіях надавачі послуг інтернету, їх називають провайдерами, контролюються російською владою. Вони перенаправляють увесь трафік через російські сервери, де він може бути перехоплений, змінений або заблокований. Українські державні сервери не приймають з'єднання, які проходять через такі небезпечні маршрути. Є три способи перевірки. Коли користувач на тимчасово окупованій території відкриває Дію, система одразу бачить, що IP-адреса належить не українському провайдеру, наприклад, Ростелекому або Міранді Медіа. Для неї це сигнал. З'єднання ненадійне, і Дія припиняє роботу, щоб не допустити витоку даних із державних реєстрів. Другий рівень перевірки – мобільна мережа. Українські оператори мають коди, які починаються з 255, російські з 250. Якщо телефон підключений до базової станції з кодом 250, система блокує роботу. Навіть якщо користувач увімкне VPN і вибере в налаштуваннях країну Україна, програма побачить, що мережа російська, і відмовиться працювати. Третій рівень перевірки. Дія перевіряє геолокацію через GPS і через точки Wi-Fi. Якщо сигнал йде з території, де немає українських мереж, система також не дозволяє відкривати державні дані. Таким чином, Мінцифра фактично створила цифровий кордон, який не дозволяє отримати доступ до реєстрів з окупованих територій. Усе це зроблено, щоб російські спецслужби не могли отримати персональні дані громадян України, паспорти, ІПН, дані пенсійних рахунків, медичні довідки, документи з Дія.Підпису. Тому навіть якщо мешканець на тимчасово окупованій території встановить VPN і спробує підключитися через сервіс, що маскує мережу, система все одно виявить справжній маршрут трафіку і заблокує з'єднання. Дія.Підпис у такій ситуації також не працює, бо для підтвердження особи потрібне безпечне з'єднання із сервером державних довірчих послуг. Якщо цей канал проходить через російські мережі, доступ забороняється автоматично. Єдиний виняток – прикордонні райони, де український мобільний сигнал доходить кількадесят кілометрів углиб території Росії або тимчасово окупованих територіях. У таких випадках, коли телефон підключається саме до української вежі Київстару, Водафону чи Лайфселу, система розпізнає користувача як українського, і тоді Дія може працювати іноді навіть із підписом. Є випадки, коли пенсіонери з окупованих територій, так мені писали неодноразово, приїжджають ближче до кордону з Україною, наприклад, у Білгородську, Курську чи Ростовську області Росії або на територію окупованих районів, що межують із Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною. Там іноді ловить сигнал української мобільної мережі Київстар, Водафон або Лайфсел. І коли телефон підключається саме до української вежі, програма Дії розпізнає користувача як українського. У такій ситуації можна успішно пройти ідентифікацію через Дія.Підпис. Система працює, бо бачить українську SIM-картку і безпечний канал зв'язку. Але дуже важливо зрозуміти, це не гарантований спосіб. Сигнал може зникнути будь-якої миті, може глушитися, а держава не гарантує стабільну роботу Дії у прикордонних або окупованих зонах. Тому користуватися цим можна лише на власний ризик і тільки якщо телефон точно підключений до українського оператора, а не до місцевої або російської мережі. Отже, на тимчасово окупованих територіях Дія офіційно не працює. Це не технічна помилка, а захід кібербезпеки. А тепер розповім, чому Дія обмежена за кордоном. За межами України ситуація трохи інша. Тут головна причина – відсутність безпечного з'єднання між іноземними провайдерами і державними українськими реєстрами. Коли користувач перебуває у Європі, Сполучених Штатах чи Канаді, його інтернет-трафік проходить через мережі, що не мають офіційних угод про обмін криптографічно захищеними даними з Україною. Українське законодавство забороняє державним серверам передавати персональні дані через несертифіковані канали, тому частина функцій Дії за кордоном обмежена. Проте програма може працювати, якщо користувач підключається до інтернету через українську сім-картку в роумінгу. Друзі, якщо ви живете за кордоном і хочете користуватися Дією, є простий спосіб. Залиште у своєму телефоні українську сім-картку Київстар, Vodafone чи lifecell. Коли ви вмикаєте роумінг і мобільний інтернет саме через цю картку, Дія бачить, що ви український користувач і працює повністю. Відкриваються всі документи і навіть Дія.Підпис. Головне, не переходьте на Wi-Fi місцевого провайдера, бо тоді програма може не підтягнути документи або не дати підписати. І ще порада. Перед виїздом за кордон увійдіть у Дію вдома, щоб система вас запам'ятала. Таким чином ви зможете ідентифікуватися, подавати заяви, підписувати документи, навіть перебуваючи за межами України. Коли я проживав у Канаді, я періодично, не рідше два рази на місяць, вставляв українську сім-картку у телефон, включав роумінг і відкривав Дію. Так вона у мене працювала стабільно весь період.
У такому випадку система бачить, що мережа має український код MMC 255 і довіряє цьому з'єднанню. Тоді документи завантажуються, працює Дія.Підпис і можна навіть пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Такий спосіб офіційно дозволений і підтримується Мінцифрою. Українські оператори уклали угоди про пільговий роумінг із Європейським Союзом, і українці можуть користуватися мобільним інтернетом майже в усіх країнах Європейського Союзу без додаткових переплат. Ці угоди діють до кінця 2025 року, а з 1 січня 2026 року Україна має приєднатися до повноцінного європейського режиму роумінг як дома. Отже, у всіх 27 країнах ЄС Дія працює стабільно, якщо користувач має українську сім-картку і ввімкнений мобільний інтернет. До цього переліку належать Польща, Німеччина, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, Італія, Іспанія, Франція і Нідерланди, Бельгія і Швеція, Данія і Австрія та інші держави Європейського Союзу. Також Дія зазвичай працює у Великій Британії, у Канаді, Сполучених Штатах, у Швейцарії, в Норвегії, Туреччині, Ізраїлі, Японії, Південній Кореї та Австралії, якщо є стабільне інтернет-з'єднання і роумінг від українського оператора. Проте в окремих країнах функціональність Дії частково обмежена. Наприклад, на Близькому Сході, в окремих країнах Африки чи Азії деякі оператори блокують маршрути до українських доменів. У такому випадку документи в Дії можна побачити, але Дія.Підпис не працює. Повністю заблокована Дія у Росії, Білорусі, Північній Кореї, Ірані та на тимчасово окупованих територіях України. Отже, як користуватися Дією за кордоном? Найкраще залишити у телефоні українську сім-картку Київстар, Vodafone або lifecell, увімкнути роумінг і мобільні дані саме через цю сім-картку. Тоді Дія бачить, що з'єднання йде з українського номера і працює повноцінно. Не рекомендую підключатися через Wi-Fi місцевих провайдерів або через VPN, бо тоді програма може не розпізнати українську мережу і не дозволить використання підпису.
Варто перед виїздом з України оновити програму, увійти в неї через Банк ID або Дія.Підпис, щоб система запам'ятала пристрій, і переконатися, що ваша SIM-карта активна, підтримує роумінг і що є кошти для її функціонування. А зараз кілька правил безпеки для користувачів Дії. Перше правило. Ніколи не відкривайте Дію через російський або чи невідомий VPN-сервіс. Навіть якщо програма запуститься, ви можете передати свої персональні дані на сторонній сервер. Друге. Не вводьте персональні коди, паролі або Банк ID дані на сторонніх сайтах, які обіцяють запустити Дію за кордоном. Це шахрайські ресурси. Третє. Завжди користуйтеся лише офіційним застосунком Дія із Google Play або App Store. Не встановлюйте клонів чи копій програм. Четверте. Нікому не передавайте одноразові коди підтвердження або QR-коди з Дії. Підпис, створений у Дії, має юридичну силу. Його можна прирівняти до власноручного підпису на документі. І якщо хтось отримає доступ до вашого підпису, він може підписати документ від вашого імені. П'яте. Уникайте використовувати Дію через публічні Wi-Fi мережі, кафе, вокзали, готелі. Хакери можуть перехопити сесію, безпечніше користуватися мобільним інтернетом вашого оператора. І шосте. Уникайте використання Дії на територіях із невідомим або окупаційним інтернетом, навіть якщо програма іноді відкривається. Це може створити ризик для вашої конфіденційності і безпеки. Отже, робимо висновок. Дія – це частина державного суверенітету України у цифровій формі. Вона працює лише там, де держава контролює інтернет-канали і може гарантувати безпечний обмін даними між громадянином і державою. На тимчасово окупованих територіях Дія заблокована, щоб захистити громадян від стеження і викрадення даних. За кордоном вона працює переважно через українську сім-картку в роумінгу з повною функціональністю у країнах Європейського Союзу, Великій Британії, Канаді, США та більшості розвинених країн світу. Усі ці обмеження існують не для ускладнення життя, а для збереження безпеки і цілісності державних реєстрів. Дія – це сучасний цифровий паспорт України, який має працювати тільки через українські безпечні мережі. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, але не забудьте підписати петицію пенсіонерів. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!